Всім доброго дня! Сьогодні я вам зачитаю вірш, свій вірш, який я написала 12 квітня 2022 року, і він має назву "Сльози матері". Як сльози матері побачу, одразу серце біль охопить. І я сама тоді заплачу, згадавши ті страшенні ночі. Нам диверсанти не жаліли сюрпризів авіаудару. Вони убити нас хотіли, влучаючи нам по моралі. Нема пробачення фашистам. Багато коштують ті сльози, не можу я на те дивитись, як навкруги все так серйозно. Коли війна ця закінчиться і доживу до перемоги, я зможу з цим колись змиритися, та не забуду гіркі сльози.